Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Степан Куйбіда більше не обіймає посаду першого заступника В'ячеслава Негоди. Про це повідомив начальник Тернопільської ОВА у своєму дописі у Facebook. За його словами, рішення про звільнення ухвалив сам Куйбіда, а розпорядження не має жодних прихованих мотивів чи закулісних історій. Очільник ОВА подякував колишньому заступнику за роботу та побажав успіхів надалі. Хто займе посаду першого заступника, наразі невідомо. На Тернопільщині зафіксували випадок сказу. Про це повідомили у Тернопільській регіональній державній лабораторії Держпродспоживслужби. Захворювання підтвердили в селі Броварі. Після засідання протиепізоотичної комісії Бучацька громада затвердила план ліквідації осередку та запровадила двомісячний карантин на його території. Жителів громади закликають негайно повідомляти ветеринарну службу про знайдені трупи тварин або підозрілу поведінку домашніх і диких тварин. Нагадаю, що 9 листопада після укусу кота померла 40-річна жінка з Волині. На Тернопільщині підбили підсумки 5 років роботи Українського Червоного Хреста. Звітно-виборна конференція зібрала представників громад, рятувальників, партнерських організацій та владу. У центрі уваги результати гуманітарних програм, масштаби допомоги під час пандемії та повномасштабної війни, а також нові виклики, з якими працює команда та волонтери на місцях. Про плани на прийдешні роки далі у сюжеті.
Надавати гуманітарну допомогу, підтримувати внутрішньо переміщених осіб та відновлювати пошкоджену інфраструктуру. Такою є щоденна робота волонтерів Українського Червоного Хреста. Уже десятки років їхня місія незмінна – бути поруч з людьми у найскладніші моменти. Особливо змінилась діяльність організації з початком повномасштабного вторгнення. Саме тоді обласний загін швидкого реагування Тернопільщини почав допомагати на місцях прильотів, рятувальникам, зустрічати евакуаційні потяги з постраждалими. Серед тих, хто працює в цих умовах, Павло Мельник. У Червоному Хресті чоловік уже близько 7 років. Каже, починав із чергування на масових заходах. Утім, сьогодні специфіка його роботи кардинально інша.
Специфікою роботи нашої зараз стало те, що ми приймаємо евакуаційні потяги, ми приймаємо як потяги з постраждалими, приймаємо потяги як з евакуйованим населенням. Так само виїжджаємо на місця надзвичайних ситуацій, саме воєнного характеру, тобто там, де стаються прильоти, допомагаємо ДСНС як і в аварійно-рятувальних роботах, так само встановлюємо пункти надання Першої психологічної допомоги, першої медичної допомоги, так само ставимо пункти забезпечення рятувальників.
Лише за останні 5 років обласна організація Червоного Хреста надала близько 600 тисяч послуг, гуманітарна допомога на майже півмільярда гривень. У 2021-му діяльність зосереджували на пандемії COVID-19. Лікарням передавали обладнання, засоби захисту, медикаменти. А після лютого 2022-го роботу оперативно адаптували. Зросли обсяги гуманітарної, соціальної та психосоціальної підтримки для ВПО, багатодітних сімей, людей з інвалідністю. За рік допомога перевищила 150 мільйонів гривень і охопила понад 200 тисяч людей.
Самі ніколи би нічого не зробили. В нас є іноземні донори, іноземні червоні хрести, дуже багато є донорів. На сьогоднішній день у нас 6 іноземних хрестів, які нас підтримують, різні проекти, різні програми. І завдяки тому ми можемо робити цю свою роботу. Робота робиться дуже велика.
Про всі ці результати Український Червоний Хрест на Тернопільщині прозвітував на звітно-виборній конференції. Учасники заходу – представники ДСНС, влади, громад і партнерських організацій, з якими реалізовують спільні проєкти.
Це вже організація, насправді, яка повністю змінила свої підходи, яка поставила в першу чергу людиноцентричний такий підхід. Да, і, мабуть, головне для нас зараз вже після майже 4 років після повномасштабного вторгнення, це все ж таки робота з громадами, робота заради громад і побудова міцних, стійких громад.
Одним із ключових напрямів стала фінансова допомога. Понад 13 тисяч людей отримали виплати на загальну суму більше 90 мільйонів гривень. Психологи Червоного Хреста проводять індивідуальні та групові консультації. У Тернополі працює четвертий в Україні центр психосоціальної підтримки. Програма «Догляд вдома» охопила 490 самотніх людей, а локальні підрозділи організації сьогодні працюють у всіх громадах області.
З останніх проєктів, які ми впроваджували завдяки виграним грантам, це клуб активного довголіття, «Щасливі разом» для людей поважного віку. Зараз ми плануємо впровадити виграний грант, це є кімната для реабілітації дітей та підлітків, яка буде відкрита у лікарні нашого міста.
Нові програми, ширший спектр послуг, підтримка людей різного віку та стану. Такі плани Червоного Хреста на найближчі роки. І попри війну організація продовжує працювати з головною метою – бути поруч з кожною громадою, яка потребує допомоги.
Гідротехнічні споруди з інфраструктурою водної арени перейдуть у комунальну власність Тернопільської громади. Відповідне рішення депутати ухвалили під час позачергової 53-ї сесії міської ради. Виконком має сформувати комісію, яка проведе приймання передачу майна відповідно до встановленої процедури. Більше у прямій мові міського голови.
Зараз відбувається процедура передачі даного об'єкту з даного об'єкту незавершеного виробництва, незавершеного будівництва, перепрошую, з державної власності в комунальну власність нашої громади. Це вимагає певних формальностей, певних рішень, які має прийняти сесія. Саме таке рішення сьогодні прийнято для того, щоб цей процес пришвидшити, оскільки зрозуміло, що об'єкт є недобудований, об'єкт потребує додаткових інвестицій, бо об'єкт потребує утримання, догляду за ним для того, щоб він міг бути функціональним, а не був знищений.
У час, коли прифронтові громади Херсонщини щодня потерпають від вибухів, а наші захисники і захисниці працюють на межі можливого, підтримка з мирних міст стає не просто допомогою, а справжнім порятунком. Тернопільські поліціянти разом із волонтерами вирушили на південь, аби передати бійцям і місцевим мешканцям гуманітарний вантаж, що має зігріти, підсилити й нагадати. Про українських військовослужбовців пам'ятають та опікуються, попри всі труднощі й відстані.
Тернопільські поліцейські спільно з волонтерами передали допомогу на прифронтові території Херсонщини. Гуманітарний вантаж із найнеобхіднішими речами та продуктами харчування отримують бійці стрілецького батальйону поліції Херсонщини, які щодня на лінії зіткнення боронять Україну, а також місцеві мешканці, які живуть під постійними обстрілами та у важких побутових умовах. Допомогу для них зібрали співробітники управління головної інспекції, відділу організації діяльності ізолятора тимчасового тримання поліції Тернопільщини спільно з благодійним фондом «Фундація відкритих дверей» та громадським формуванням «Капеланський патруль».
Ми навіть зараз веземо якраз генератори, продуктові набори, речі першої необхідності, які є. Запити і від військових, і від цивільних, які є там. Немає світла, немає води, немає як купити продукти харчування, немає як доїхати.
Це вже не перша допомога, яку поліцейські та благодійники доставляють на прифронтові території. Такі поїздки – це не лише матеріальна допомога, а й можливість морально підтримати людей і показати їм, що про них не забувають навіть у найважчі часи.
Це не перша акція, яку проводить управління головної інспекції спільно з капеланським патрулем. Ми кожного разу, коли їздимо при фронтові області, ми вивчаємо потреби громадян, потреби поліцейських. Повертаючись сюди, ми стараємося максимально допомогти зібрати все необхідне для них. Коли ми доставляємо речі, а саме речі першої необхідності для людей похилого віку, вони дуже вдячні за це. Саме більше цьому радіють діти, які в такий складний час, в таких складних місцях продовжують жити, дорослішати.
Благодійний фонд «Фундація відкритих дверей» та громадське формування «Капеланський патруль» активно співпрацюють із поліцейськими, проводять тренінги для правоохоронців, підтримують бійців на передовій, допомагають пораненим та їхнім родинам.
Познайомили із традиціями нашого краю. У Тернополі відбувся культурно-благодійний захід «Традиції витоки ми». Під час події майстрині познайомили відвідувачів із обрядом вінкоплетіння напередодні весілля, провели майстер-клас зі створення барвінкового віночка, а окрім цього провели аукціони. Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю дронів-перехоплювачів для бригади «Рубіж». Про звичаї Тернопільщини далі у сюжеті.
Творити, вчити цього інших і не забувати про витоки традицій. У Тернополі вирішили поєднати благодійність з українськими звичаями та організували культурно-благодійний захід «Традиції витоки ми». Під час події гостям показали обряд вінкоплетіння, який у селі Гермаківка на Борщівщині провадять напередодні весілля. Учасникам не лише розповіли про його символіку, а й показали, як плетуть вінок та які українські пісні під час цього співають. Після майстер-класу з плетіння барвінкового вінка відвідувачам продемонстрували, як відбувається обряд його одягання на наречену. Спершу дівчина сідала на подушку, тримаючи на колінах хліб як символ достатку та благословення. Після цього, отримавши благословення від рідних та близьких, на неї урочисто одягали головний убір.
Христино, Христино, що тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, по дві коси мають, а твою косоньку вітри розвівають.
Після того, як вінок повністю оздобили різними елементами, квітами, різнокольоровими стрічками, на Борщівщині дотримуються ще однієї традиції. Дружки намагаються першими сісти на подушку нареченої, аби якомога швидше вийти заміж.
Увага! Раз, два, три!
Окрім знайомства з традиціями Борщівського краю, під час заходу організували аукціони, щоб зібрати кошти для захисників та захисниць. За словами організаторки події Майї Юркевич, вдалося зібрати 242 тисячі гривень. Ці гроші спрямують на закупівлю дронів-перехоплювачів, які допоможуть бійцям бригади «Рубіж» збивати високоточні ворожі цілі.
Зазнали прикрої поразки і втратили лідерські позиції. У 16-му турі першої ліги Волочиський агробізнес грав на виїзді проти київського лівого берега. Матч вийшов багатим на голи, втім не на користь гостей. У лобовому протистоянні підопічні Олександра Чижевського поступилися з рахунком 4-1. Яким був хід гри, дивіться у сюжеті.
У 16-му турі першої ліги волочиський агробізнес на виїзді зустрічався зі столичним лівим берегом. Для обох команд матч був важливим, адже в турнірній таблиці вони мали по 30 очок. У першому таймі рішучішими були господарі. На 13-й хвилині після втрати м'яча агробізнесом у центрі поля кияни провели стрімку атаку. Півзахисник Дмитро Шастал у штрафному майданчику завдав удару по воротах, а першим на добиванні опинився знову він. Голкіпер Данило Хмеловський не зміг відбити м'яч. 1-0. Надалі команда зі столиці активно тиснула на ворота гостей і створювала небезпечні моменти. На 38-й хвилині кількість переросла в якість. Дальнім ударом із лівого флангу Назарій Воробчак поцілив у дальній кут. 2-0. З таким рахунком завершився перший тайм. У другій половині зустрічі лівий берег не збавляв темпу. На 53-й хвилині після швидкої атаки Воробчак оформив дубль, сильним ударом пробивши повз Хмеловського. 3-0. Після третього пропущеного голу підопічні Олександра Чижевського активізувалися. Волочиські футболісти створювали нагоди після позиційних атак та стандартів, втім пропустили ще один м'яч. На 84-й хвилині Сімон Галоян добив м'яч у порожні ворота 4-0. Однак уже за хвилину захисники лівого берега залишили Артема Сьомку без опіки у штрафному майданчику, і він забив гол престижу. Матч завершився з рахунком 4-1 на користь господарів.
Нам не вистачає десь агресії в лінії атаки. Десь так само і Войтіховського перекрили сьогодні, тому що ми розуміємо прекрасно, так само, що команда розбирає, як проти нього діяти, тому десь і поміняли його після першого тайму, тому що нам так само треба бути готовим, що якщо Войтіховський уйде, ще ми далі будемо якби рухатись з ким. Зрозуміло, що неприємно з таким рахунком програвати, але це є футбол, нікуди я того не дінешся, треба зробити правильні висновки і будемо рухатись далі.
Ми професійно поставились до гри, вийшли з перших хвилин, заволоділи ініціативою і так методично давили, давили, давили. Добре з однієї фази на іншу перебудовувались. Тому в цілому я думаю, що цілком заслужений такий рахунок.
За підсумками 16-го туру футбольний клуб «Агробізнес» посідає п'яту сходинку. Наступний матч підопічні Олександра Чижевського зіграють у Волочиську на стадіоні «Юність» проти лідера чемпіонату Чернівецької «Буковини» 23 листопада. Матч у прямому ефірі транслюватиме телеканал TV4. На цьому новини завершуються. Я бажаю вам гарного вечора, ніколи не розчаровуватись та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.